Історію нашого міста почали досліджувати самі його мешканці. Олексій Балаботкін цією ідеєю загорівся 8 років тому.
Я колись почув фразу, що Хмельницький – це місто без історії. Так вважали люди, які думали, що історія – це палаци або фортеці. Хоч в Проскурові їх нема, але мене ця фраза зачепила, і наша спільнота любителів краєзнавців вирішила поділитися з мешканцями Хмельницького тою історією, яку насправді має Хмельницький.
Разом із невеликою групою хмельничан та корінних проскурівчан активіст взявся створювати тематичні сайти. Віднедавна про минуле обласного центру розповідають у віртуальному музеї міста. Відвідати його пропонують користувачам соціальних мереж. Своїх підписників просять також ділитись старими світлинами із власних фотоальбомів.
Я знайшов фотографії, присвячені ялинкам міста Проскурова, міста Хмельницького. Це приблизно 60-70-ті роки. Колись хтось ці фотографії робив просто в сімейний альбом, фотографували своїх дітей на фоні ялинок. А зараз ми бачимо, як змінювалося місто, як змінювалися навіть новорічні ялинки.
Також ініціатори проекту цінують фото хмельницьких родин, адже історію міста творять в першу чергу не будівлі, а люди. Сподіваються, що за допомогою їх проекту про те, чим жило та живе рідне місто, дізнаються і за його межами.
Якщо я публікую якусь фотографію, то я про неї завжди хочу щось розповісти, про наше місто, про те, що на ній зображено, і навіть з якихось маленьких дрібних деталей, на які, може, з першого погляду не звернеш увагу, можна розповісти цілу величезну історію, яка охоплює не тільки один фотознімок, а навіть там декілька десятиліть.
Джерел, звідки черпати історичну інформацію, достатньо, запевняють дослідники. До прикладу, Олексій звертається до книг місцевих краєзнавців, також цікаві розповіді дізнається від старших жителів міста.